Мокра контрабанда. На Закарпатті на українсько-румунській ділянці кордону цигарки переправляють навіть водолази. Молодики у гідрокостюмах зараз переносять до шістдесяти кілограмів контрафактного тютюну. Як це відбувається та як з мокрою контрабандою борються закарпатські прикордонники, розкажуть наші журналісти.
На Закарпатті більше двохсот кілометрів державного кордону проходить по річках. Щоби потрапити в Євросоюз, достатньо переплисти водойму. Цим і користуються контрабандисти, котрі налагодили незаконну поставку цигарок, здебільшого в Румунію.
Як правило, вони це роблять в темний час доби, але не були зафіксовані випадки, коли це робилося і навіть, скажімо так, серед білого дня. Більше притаманні ці, ця вид протиправної діяльності це для Рахівського району. На ділянках відділів прикордонної служби Ділове, Великий Бичків, Солотвино, а також періодичними всплесками на ділянці Тячівського району, на ділянці відділу прикордонної служби Тячів. Зазвичай так називаємо водолази беруть з собою від одного до чотирьох пакунків цигарок.
В такому пакунку п'ятсот пачок сигарет. В Європі середня вартість однієї п'ять євро, тоді як в Україні лише євро. Тож заробіток контрабандистів виходить чималим.
Заробляють на чорному ринку не, не ті особи, які несуть цигарки, а заробляють на чорному ринку організатори. А безпосередньо самі особи, які здійснюють переміщення, заробляють від шістсот гривень до десь приблизно до двох тисяч гривень. Є різні угрупування, різні, і за, як правило, на ділянках різних відділів працюють різні угрупування, і вони можуть, як можуть як одночасно здійснити спробу переміщення тютюнових виробів, всі, всі одночасно, тож ми можемо зафіксувати за одну добу до шести-семи випадків переміщення, спроб переміщення тютюнових виробів, так і можуть здійснювати переміщення раз в тиждень.
У гірських районах Закарпаття річки мілкі та не широкі, тому для переправи цигарок потрібно усього кілька хвилин. За цей час і мають спрацювати прикордонники.
На землю! На землю! Буду землю! На землю! Держи! Контроль! Руки! Есть перший! Руки! Есть второй! Руки! Есть третій!
Буквально кажу, хвилина, дві і все. Тому що машина під'їхала, виняли з ящики, ну, з пакунки з сигаретами, швидко перепригнули через паркан, зайшли в Тису, вийшли там на суміжних території і все. І далі вони дивляться, якщо є прикордонники, вони або чекають, поки наряд піде далі чи ні, або переміщуються до другого, до другої ділянки, щоб перейти знову на нашу територію. Бувають різні ситуації. Буває, що вони і відбиваються. Навіть таке було, що і відбивали сам, ну, сам товар, коли затримали ще безпосередньо до берегової відмілини.
За три місяці дві тисячі сімнадцятого року прикордонники затримали вісьмох водолазів. Проте минулого року за цей же період було більше двадцяти. Зелені берети кажуть, усе через посилений контроль прикордонної смуги.
Тобто збільшили щільність охорони кордону, завдяки цьому вдалося стабілізувати ситуацію, що стосується переправлення тютюнових виробів через кордон.
Та посилення дають лише тимчасовий ефект. Контрабандисти знаходять нові способи переправи цигарок за кордон і не бояться відповідальності. За чинним законодавством незаконний перетин кордону та переміщення тютюну карається лише штрафом. А от у наших європейських сусідів за такий злочин передбачено ув'язнення.